Усім привіт! Ви на каналі Мисливців за мітами, і сьогодні ми поговоримо про важливу і часом недооцінену річ в настільно-рольовій спільноті, а саме нульова сесія. Нульова сесія є одним із інструментів безпеки, адже найголовніше за столом – це безпека, повага і взаєморозуміння один між одним, а саме гравців та майстра. Окрім нульової сесії, також існують ікс-картки, також існує методика відкритих дверей, зони та червоні лінії. І нульова сесія – це один із інструментів безпеки. І саме про нього ми сьогодні з вами і поговоримо. Що ж таке нульова сесія? Це зустріч майстра та гравців. Спокійна атмосфера, без перевірок, без битв. Але з найголовнішими речами – це описом світу, розумінням сеттингу, поясненням правил та системи гри, в яку будуть грати гравці. Якщо вважати, що ваша пригода або кампанія – це вистава, то нульова сесія – це репетиція, яка необхідна. Навіщо нульова сесія гравцям? Кожен гравець, незалежно від досвіду, від новачка до професіонала, коли приходить на гру, а саме на нульову сесію, він приходить з якимось своїм багажем знань, приходить зі своїми емоціями, зі своїми очікуваннями. І тому саме тут, на нульовій сесії, він і отримує відповіді на всі свої питання. Як можна існувати в цьому світі? Як можна взаємодіяти? Яка його роль? Яка його ціль? Яка мета? Також важливим моментом буде обговорення технічних аспектів. Можна почати з найбанальнішого – вибрати дні, в які всім виходить грати. Вирішити, граємо ми онлайн чи офлайн. Якщо це офлайн, тоді потрібно вибрати клуб, кафе або, можливо, якщо ви дуже добре один одного знаєте, це можуть бути, може бути чийсь дім, квартира або щось подібне. Якщо ви граєте онлайн, ви можете обрати платформу, яка є зручною для всіх. Обговорити питання наявності мікрофонів, звукової карти, аби просто комфортніше вам було говорити і чути один одного. Наступним важливим пунктом буде обговорити певний психологічний аспект. А саме, майстрові варто запитати у своїх гравців про ті теми і кордони, які ні в якому разі не повинні підійматися в цій грі. Можливо, це насилля над тваринами, можливо, це й людське насилля, або хтось просто боїться павуків. Майстре, запам'ятай, що ти повинен створювати комфорт за столом і ти відповідаєш за своїх гравців. Також не менш важливим буде обговорити питання етики. Е, Як хто спілкується, що ми не перебиваємо один одного, ми з повагою ставимося до вибору наших гравців, які грають разом з нами за столом. Будьте взаємовічливими. Хочете їсти пити? Їжте пийте, але не хрумтіть заголосно і не несіть на гру алкоголь. Ну, не буду продовжувати.
Якби продовжиш, можна було це чорно-білим вставити.
Я просто хотів сказати за маленьке нуль п'ять пива, але є просто люди, які настільки категорично до цього відносяться. Але є люди, які не можуть просто, ну, от, не можуть розкритися, да, без, без маленького келиха вина. Ну, насправді, ну, особисто мені ок. Якщо ви вип'єте там нуль п'ять пива або келих вина, максимум. Це просто для того, щоб, ну, трошечки якби розбудити себе, якщо тобі не, не ок в компанії, але ну. І настав час зануритися саме в внутрішньоігровий простір. Можна обговорити саму систему, за якою будуть грати гравці. Чи будемо ми використовувати хоумрули, чи будемо дотримуватися лише стандартного корника. Далі це сеттинг. Чи все підходить гравцям, чи хочуть вони існувати в цьому сеттингу. І найголовніше, чому вони тут існують? Які взаємозв'язки у їхніх персонажів? Нехай вони придумають свою історію. Як вони познайомились, на яке, на яку першу справу вони пішли, як вперше втікали е, від ворогів, яка була їхня перша битва. Якась історія, якийсь бекграунд, те, що зробить їх ріднішими між собою. Якщо майстер, автор світу, він як диригент, який керує симфонією. А гравці – це музиканти, які цю симфонію грають. І тому майстер повинен переконатися, чи всім гравцям ок, чи всі вони на одній хвилі і чи всі налаштовані в одному ключі. Під час нульової сесії майстер може визначити жанр вашої пригоди. Це буде фентезі, чи це буде Dark Grim, Grim Dark, спасибі. <laughs> Майстру важливо зрозуміти очікування гравців, які прийшли до нього на гру. Немає нічого гіршого, аніж прописати тридцять кімнат данжу, а гравці... А гравцям потрібна соціальна інтрига, піратські пригоди, діалоги. Тому саме нульова сесія і створена для цього. Хоча, насправді, в наших реаліях е, майстер підбирає гравців вже під якийсь конкретний сценарій, але якщо ми е, просто уявимо собі ідеальний світ, то на нульовій сесії майстер та гравці спілкуються, і майстер розуміє, що гравці хочуть більше, більше якихось соціальних зв'язків, хочуть інтриг, або вони навпаки хочуть тільки якогось детективного складового. Тому А що тому? Встановлення довіри та правил взаємодії – це важливе правило. І так як майстер є головним, хто створює цей світ і хто приносить е, настрій небезпеки для гравців, він відповідальний за безпеку за своїм столом. Що потрібно зробити? Потрібно вирішити, чи буде в грі П В П. Е, чи всім гравцям ок, якщо, наприклад, виникають якісь конфлікти у персонажів, їх потрібно вирішувати, не переходячи на особистості. Тобто від імені свого персонажу. Можливо, придумати якийсь цікавий челендж, просто прокинути кубики, або на камехамеха, або ті самі чувачі. Визначити, що таке метагейм і чи взагалі йому є тут місце. Привіт, ОСРщики. Важливо, я повторюсь, аби майстер обговорив з гравцями заборонені теми та кордони, за які не можна переходити. Ті теми, які ні в якому разі не можуть підійматися в грі. Адже, знову ж таки, майстер відповідає за безпеку за столом. Ну і, звісно, гравці, які можуть ротом розказати, що саме їм не подобається. Також можна використовувати і потрібно використовувати Ікс-карту. Це дуже добре, якщо гравець скористається нею на грі. Це добре, коли вам щось не подобається і ви можете сказати про це, і майстер просто перейде на наступну сцену. Також важливим буде правило відкритих дверей, адже кожен має право встати і піти з гри. Не його компанія, не його сеттинг, взагалі не той настрій, він просто тихенько встає і йде. Ніхто його не засуджує і не проклинає. Це дуже чудова практика, якщо ви граєте на фестивалі, ви не знаєте цих людей, ви не знаєте майстра, але вам дуже цікаво. І ну, от так склалося, що це не ваше. Ви можете спокійно піднятися і залишити гру. Нульова сесія – це не просто про підготовку, це про турботу. Коли майстер проводить нульову сесію, він бачить своїх гравців не просто як фігурки на карті, а як співавторів спільної ідеї. Як провести нульову сесію? Особистий досвід Олексія Криворучка. Мої нульові сесії з мисливцями дещо відрізняються від звичайних з незнайомими людьми тільки через те, що ми дуже добре один одного знаємо. Тому наші нульові сесії, вони більше про створення персонажа, про обговорення сеттингу, про бекграунд і зв'язок один між іншими. Через те, що ми дуже часто граємо, я просто знаю, які теми піднімати не можна. Всі ми знаємо, як користуватися ікс-картою. Але у мене був досвід е, ігор на фестивалі з людьми, яких я абсолютно не знав. І найперше, що можна зробити в такому випадку, коли часу не так і багато, і у вас є якихось там півгодинки, сорок хвилин перед самою грою, Найголовніше – це почати із тих тем, які піднімати не можна. Тобто у вас є заготовлений модуль, у вас є заготовлені монстри, да, у вас заготовлені якісь небезпеки. І першим ділом ми взнаємо ті теми, які не можна підіймати, і, відповідно, трошечки підкориговуємо нашу систему. Далі можна запитати, який в кого настрій. Так, е, головне почути кожного гравця. Почути, е, для чого він прийшов, е, чому саме е, цю гру він вибрав і що він очікує від цього сеттингу. Далі можна легко розказати вступну, вступне інтро до пригоди і далі перейти до створення персонажів. Моя особиста порада – слухайте те, що говорять гравці. Зазвичай все на поверхні. І кожен інколи, все залежить від характеру, говорить якісь речі, які йому важливі. І якщо це потім далі використати в грі, це ще більше розкриє гравця, і тоді гра піде зовсім іншими фарбами. Ну і наостанок, не лінуйтесь витрачати час на нульові сесії, адже саме вона зробить так, що ваша гра буде незабутньою. І пам'ятайте, історія починається не з кидка кубика, а з довіри. З вами були мисливці за мітами. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, як проходить ваша нульова сесія, і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступних класних відосів. А ми вам кажемо до побачення і вдалих вам нульових сесій.